Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати свою теплицю, як я вирощую різні сорта хвойних рослин, декоративних. І почнемо з повзючого ялів... повзючий ялівець. Тут теж е, різні сорти є його. Докладніше буду про це говорити вже коли буду їх пересаджувати в горшки. Так, подивимось. Знизу бачимо, пустило корінь. Деякі пустили, деякі не пустили. От. У нас є Блуеро. Блуеро дивимося. Блуеро <clears throat> один корінець вроді, якщо вам видно. І вони висаджені весною, десь в квітні. Зараз у нас липень. От, Аурея Нана. Аурея Нана у нас також ще немає кореню. Коніка. Коніка дивимось. Коніка теж ще немає. Це у нас є ховея. Дивимось на ховею. Теж нема. Тут також коніка. Повзючий ялівець. І стріхта. Стріхта у нас теж є коріння. Побачите. Дуже велике. Даніка. Даніка. Даніка теж є. Небагато, але є корінь. Так. Це у нас Брабант. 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 От є один корінець, другий. Теж мало, але швидше за все ще потрібно трошки почекати. Так, це у нас смарагд. Смарагд в перліті.
Дивимось знизу і бачимо, що є коріння. Це все діло буде пересаджуватись. Думаю, пересадити десь в кінці місяця почну пересаджувати. Це сосна, звичайна, висаджена з зернят. Також має коріння. Вам покажу. Можете бачити, що є корінь. Так, тут також брабант. Це вже саджені недавно, цього місяця. Десь тиждень тому висаджені, тут ще і, ну, тут ще не може бути кореню ніяк. Так. Це смарагд. Смарагд висаджений також в квітні. Можна глянути, що в нас. От, як бачимо, появляється коріння. Не у всіх, але появляється. Тут теж бачимо, що є. Тут є, є коріння. Так, тут також Аурея Нана і Брабант. Так. Тут у нас температура двадцять чотири градуси. Так що в наступному відео вам ще покажу, як черенкується самшит. Буду показувати, як я черенкую, мій спосіб черенкування. Тому що є багато способів, от, кожного інші способи. От, можу це, це у нас вже з коренем смарагд, який був висаджений того року осінню, пустив корінь вже і пересаджений в горшки.
Від весни, від весни от з черенка можете бачити, який, який вже завеликий виріс смарагд. Спірея і барбарис. <clears throat> Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кому інтересно. Будемо знімати, як буде пересаджуватись це все, горшки. От. Ну і